Привіт, друзі. Так, приїхали на поле. Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Приїхали на наше поле. Ой, наконец-то у нас погодка трошки почала появлятися, сонечко. Е, сусіднє господарство вже сьогодні виїхало, пробує молотити. Зараз вам покажу ближче. Бачите, комбайн приїхав. Будуть молотити. Ой, і ми глянемо, що тут. Погода, звісно, красота. Я не думаю, що воно сьогодні піде. В них то є сушка, вони молотять, то висушать. Но у нас сушки немає. Тому нам треба ждати хоча б, щоб було хоча б дев'ять, бо в прошлый раз намолотив десятку. Так. Десятку. Ну, що я вам скажу? Та так. Підсихає, но сейчас на зуб попробуємо. Ну так. Возможно, до вечора воно й підсохне. В сусідньому господарстві я спросив, скільки вони молотять. Господар каже, десь дванадцять. Ну, дванадцять нас не влаштовує, бо я казав, я намолотив в прошлый раз десятку. Е, намолотив десятку. Його ніхто не приймав. <coughs> Кернел приймає до десяти. Е, вообще олійниці приймають вісім, вісім з половиною. Ссилає, що сушки в них немає. Ну, ніхто не хоче брати сире, коротше. Кому це цікаво, хто з цим уже зіткнувся, е, сире практично не приймають. Надо молотити хоча б, ну, дев'ять, вісім, <laughs> ну, хоча б, ну, лучше вісім, я так думаю. Ну, так, з дев'яточки починати, вісім, може там, якщо така погода буде, може трошки буде сім з половиною, змішається. Ну, тільки треба молотити в базі. Так, ну що, поле ми прошлый раз, зараз вам ще покажу, прошлый раз ми амброзію вибрали. Поки були дощі, її перевіяли.
Е, там теж кусок чуть далі, там вибрали амброзію. Ну, практично, практично осталось чисте поле. Е, напомню всім, це у нас посіяне Ріо, посіяно по оранці, е, чотири і дві штучки на метр. Гербіциди тут не примінялись, примінявся культиватор просапний і підгортання. Ніяких ні ґрунтових, нічого не було. Сон класичний. Добрива сюди ми вносили. Добрива вносили двісті кілограм, це сівалкою мішали селітру з ен пе ка десять двадцять шість двадцять шість і селітри сто кілограм. Бо там є, люди запитують, не завжди я це розповідаю, щось розповім одне, потім щось друге, ну, ну це так. Добрива сюди вносились. Чистота поля тут, ви самі бачите, ісключительна. Питань по чистоті нема. Урожайність, як я вже говорив, за тридцять. Е, важили, там у нас тридцять перша машина, ми обмолотили краї, там зважили, <laughs> не втерпіли подивитися, скільки у нас виходить. Е, е, стільки виходить, получилось двадцять вісім, ну це краї, воно там, другу машину ми зважили, вже вийшло десь тридцять два. Ну, ми таке де хуже вибирали, повибирали де з амброзії. Ну, я думаю, своя законна тридцятка буде, навіть може тридцятка з плюсом. Е, учитує, що тут було посіяно, оце поле було посіяно сон по сонові. Я про це вже говорив. Ну, це, звісно, неправильно, приклад з мене брати не треба, сіяти сон по сонові. Ні, ну ми, бува таке практикуємо. Сіємо. Ну, дивіться, воно непогано виходить. Все тут нормально, хорошо, нормальний сон, як ви бачите, нормальна шляпка. Не хуже і всіх, навіть не хуже сон там, де люди сіють, ну, не сон по сонові, а сіють, ну, звичайно, там після пшениці там, чи після кукурузи, то урожайність в мене не хуже. Тому ми це приміняємо у себе. Ну, дивіться, яке поле. Так, сусіднє господарство у нас молоте. Зараз узнаємо, яка у них точно влага. Була дванадцять. Підійдемо до них.
Зніму господаря сусіднього господарства. Привіт.
Добре.
Привіт, Міш. Це юний комбайнер, да?
Да, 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 да. Дуже влажує.
А ти поміряв зараз влагу?
тринадцять з половиною. Ну це, це тут тринадцять з половиною.
А?
Зараз тут попробуємо.
дванадцять з половиною?
Три, ну, тут тринадцять з половиною, це багато, дуже багато, конечно.
А.
Многовато. Ну, це більше, на менше я.
Ну, сьогодні не стоя виїжджати, да?
Ні, ну будемо будемо ходити, дванадцять буде, дванадцять п'ять.
Ну, у вас сушка, я вже там на відео говорив людям, що вам то проще.
Ми
Комбайн New Holland вісімдесят дев'яносто. Жатка імпортна. Сергій Анатолійович, яка влага?
зараз на тому краю міряли, як доїжджали до, до кота країв, було вже одинадцять і два.
О, це вже добре.
Потихеньку спадає, спадає, я думаю, що може до десяти сьогодні дойде.
Ага.
Там, там видно буде.
Зрозуміло. Понятно. Ой, зараз знімемо ще. Це я прям з машини. Зараз комбайн. Під'їхали до сої. Да, на цьому місці я вже декілька разів знімав. Так що дивіться, що зараз тут на полі. Соя вже дійшла, зеленого нема нічого по сої. Стрючки є. Ось вам покажу. Блін. Таке воно. А ну, возьмемо стрючочок зараз. Попробуємо.
Ще кусок. <laughs> Сира? Я не думаю, що ще й завтра вона висохне. Так, зайду в рядочки. Покажу вам. Де тут можна зайти, так щоб показати вам сою. Ой. Так. Оце соя. Це стрічки. Ну що, збирання, аби тільки висохло. Лущиться, не лущиться. Соя це Аполло наша. Я ж кажу, ми її взяли років п'ятнадцять назад, може дванадцять, тринадцять, точно не можу сказати. Не міняємо її. Вона нас устраює. Оце дивіться, яка, гляньте, які гроздя висять. Не знаю, подивимося, що вона дасть. Сіяли ми її вісімдесят кілограм. Тут посіяна соя по нулю, по соняшнику. Це півполя. Там є на відео на моїх я розказував, про, розповідав про неї. Ці півполя тут посіяні по соняшнику, а ті півполя соя по сої по нулю. Сіяли без добрив. Ех. Ну нічого так, на вид вроді нічого. Уже нічого не загадуємо. <laughs> Зараз вже саме головне її зібрати. Ех, зібрати, щоб вона просохла і засипати. Я вже не кажу там дванадцять, хоч би тринадцять чотирнадцять. Ну, таку хоча б влагу засипати. Хоча б змолотити. Бо передало, ну там дивлюсь, понеділок, вівторок опять рисує дощ. Не знаю, що воно буде, але ми ще ж хотіли. Ми ще ж хотіли, поверну на себе, ще ж хотіли посіяти, посіяти тут пшеничку. На цьому полю після сої по нулю посіяти пшеницю. Не знаю, як у нас це все вийде, получиться вже. Так, під'їхали до сої. Сергій Анатолійович іде.
Зразу можна грибів насобирати.
Кого грибів?
Да, така погода.
Ну да. Так, кстати, білі можеш. Люди їздять, собирають білі гриби.
То ми можемо і на сою подивитися. І на полі зразу пособирати. Такими погодніми умовами, які зараз склалися.
Да. А ну зайдіть на поле. Сергій, а що ти за соя тут у тебе?
Це два нуль тридцять п'ять. Це вона трошки десь на п'ять-сім днів вона вегетує більше, ніж соя ультра.
А ну пішли, пройдемо далі.
А ультра на п'ять-шість днів трохи вона.
Ну, ця, ця вегетує на п'ять-шість днів більше, ніж ультра.
Ага. Ну, чуть-чуть пізніше від ультри, да, там буквально.
Да. Ну, це ж як там, не ультра рання, рання, середня, рання, рання, як це типу назвати, не знаю.
А нічого, така соя, зараз знімемо, покажемо вам. Сіра, розкажи, що, що робили з нею тут. А?
А, оце цей рік,
Це оранка тут?
це тут у нас було, що у нас тут було? А, тут була кукуруза, е, оранка.
Оранка, да?
Да.
А добре скільки?
Е, тут було е, сто, е, сто, сто плюс, ну, примерно сто кілограм, е, дев'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять.
Та приблизно ж так. А що вносили? А, сто кілограм, да?
На посіві, тому, ну, якби в цьому році зазвичай ми сіємо там сто п'ятдесят під двісті, а в цьому році, якби, там, це як, як склалось таке, склалося, що війна, то трошки врізали.
А, в смислі з добривами, да? А скільки кілограм на гектар ви сіяли?
А, близько ста кілограм.
Ага. Ну і що тобі подобається?
Я не помню, я не помню, я не помню, яка там тисячі.
Чи треба трошки, чи трошки треба рідше його сіяти?
Ну, от, оце іменно сорт, ну, я би сказав, що його треба прям рідше сіяти.
Ну да, ну в принципі сто.
Ну, можна трошки, трошки можна збавити, ну, вісімдесят-дев'яносто кілограм. Ми коли сіяли цей самий сорт, е, тут міждуряддя дев'ятнадцять, сіяли, е, в середньому по полю вийшло близько п'яти штук е, на метр. То вона покущилася, все було нормально. Ну, якби, в зависимості, який рік, ну,
Угу. Так, зараз трошки пройдемо, рядочок. Та ні, ну соя, звісно, нічого. На свої. Не будемо скільки там дуже загадувати, да, Сереж? Ну, нічого. По цьому році
ну, для цього року я доволі непогано соя. В минулому році була висока.
оранка. Це оранка після кукурузи. Правильно, сто кілограм десять, двадцять шість і сто кілограм цього. А ну, пошли зайдемо до Андрія Павловича, зразу людям покажемо. Тоже оранка. І це та соя, яка у мене посіяна. Ну, ще не лущиться, бо я вам побачив один розлущений, то, мабуть, чисто случайно. Так, оце ми зайшли, да?
Угу.
Так, зараз трошки від сонця одвернусь. Покажу вам по оранки. Це така, як у мене посіяна. Добре тут він не вносив. Так, може трошки приближу. Ну, подивіться, кому цікаво.
І що саме не, не зовсім зрозуміло, може це такий рік був, чому вона не покущилася? Цей сорт доволі непогано кущиться. Не, не, немає бокових пагонів.
Да?
Ну, зазвичай воно така стоїть. Кущиться.
Можливо, проти вегетації була спека, хоча, ну, без що так і було, тому що спека була.
Ну, да. Ну нічого, все одно соя така виглядає непогано. Саме головне <laughs> тепер, Сережі, його все убрати, правильно? А там ото посіяно, ото далі там, от там ще ваше поле, то що у вас?
А, це, це та сама нуль тридцять п'ять сорт ультра, сорт ультра, ультра ми обрали вже все.
А, це
Ну, да.
така сама, як і тут, да? Ага. Угу. Так, ну дивіться, кому цікаво, так. Ще раз вам зніму. Ну, це Андрія Павловича, там далі Сергія Анатолійовича. Ну нічого. І зараз сходимо, ще покажемо мою. Ну, самого умного, да? <laughs> Який посіяв по нулю, <laughs> без оранки. Щас.
Ну, з власного досвіду різниця не буде в врожайності, що тридцять вісім міждуряддя, що дев'ятнадцять, що п'ятнадцять, що тридцять чотири, да.
А, ну да, тут вже тридцять чотири в Андрія, в тебе дев'ятнадцять, і в мене дев'ятнадцять. Моє поле вон знаходиться, вон, бачите, ото моє поле вон через дорогу. Вон машини наші стоять, ото через дорогу. Там моя соя посіяна по нулю. Зараз ми туди підійдемо, включимося.
Ми колись робили дослід дев'ятнадцять, тридцять вісім і сімдесят. Різниця була, сімдесят показало саме хуже, ну там норма була, не, ну, якби невелика, тисяч сто п'ятдесят. Хоча дивишся канали, де показано no-till, то сто п'ятдесят це якби і нормальна норма висіва. То вона саме хуже, я не пам'ятаю, які там були результати, я, я пам'ятаю те, що е, ми покинули цю ідею сіяти на, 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 на сімдесят сантиметрів і на тридцять вісім також. Е, сіємо дев'ятнадцять і нічого.
Все-таки дев'ятнадцять більш оптимально.
дев'ятнадцять, п'ятнадцять можна. Лучше тут поіграти, ну, е, нормою висіву, е, тут висотою поіграти.
Ну, бачиш.
Воно плюс в тому, що е, закриває раніше землю. Випаровування не, не такі ярі, коли йде міждуряддя велике.
Ну да.
Ну, це сугубо моя, моя думка.
Ну да, тут же ж в інтернеті, в Ютубі багато, там і Артем Лаврик же ж він на сімдесят, багато хто розширяв, уменьшав дозу, хтось вертається назад.
Тут, а,
Ну я теж так е, дивлюсь, що воно, в принципі, якась судьбу не обманеш. <laughs> Получається, що оптимальна доза.
тут кому як, тут як завжди, кому як подобається, хто може казати, що сімдесят і все, хто каже тридцять вісім, хто тридцять чотири.
Ну, може, в чоловіка сівалка така, йому подобається, що він все однією сіє.
Ну, кому як. Кому як зайде, як то кажуть.
Да. Хто, бачите, і сіють вже і е, пшеницю на сімдесят, і урожай нормальний беруть, якби. Все це має бути. Ніхто, е, як, ми не нав'язуємо якби, свою думку, ми просто як, ділимося своїм досвідом, правильно, і показуємо для того, ну як, кожен вибере свій путь, а ми показуємо те, що є.
Ділимося своїм досвідом.
А ви теж беріть, знімайте, показуйте, що є, що у вас є, нам теж цікаво буде подивитися. Зараз підійдемо до моєї сої. Вона буквально, я ж вам показував, ось рядом. Є з чим сравнити і покажемо, що там по нулю.
Так, підходимо. Мастер, я не знаю, може нам тут де тіньочок зайти чи на сонце. Тут по нулю. Ну, теж, якби дивіться. Видно, що в мене тут посіяно по нулю. Така вона. Знімемо вам, так скажемо. Так, рядочку приблизимо. Не так. Сергій Анатолійович, ну що ви скажете? Що по нулю, як спеціаліст?
Так, спеціаліст такий, не сильний спеціаліст. Ну, соя як соя.
Ні, ну от по оранки, по... Всі вже цікаво, навіть я відео знімав, <laughs> сравнення там в мене є, кому переходьте, диви- дивіться, це те саме поле, тільки отам чуть далі. Андрія Павловича кусочок по оранки його теж, і це саме поле. А це ми з цієї сторони теж ось моє поле, тоді Андрія Павловича, Сергія Анатолійовича, сусіднє господарство <laughs> будемо називати.
Ну, соя все було нормально по нулю, якщо один, один рік, я думаю, що ну, два роки я не знаю, я б, мабуть, так би не, не робив би. Це дуже велике ще, як коли їх вбирали, як, як комбайн трамбував, як, як края. По нулю дуже, дуже чутливо це края. Тобто, я маю на увазі те, що дуже сильно вкатують машини і зазвичай, де комбайн вигружається, так, то машини дуже закатують, і там воно дуже воно в рості відстає від тієї сої, яка стоїть в полі.
Ну да.
Ну, якщо правильно з цим користуватися, то можливо, ну, як
Ну, края, якщо дискова хороша є, можна просто по нулю сіяти, а край просто піддискувати.
или дискова, ну, можливо, можливо, можливо і так, можливо і так, можливо.
Да? От я теж це замічав, що бо смотря яка сіялка, вже края підтоптані погано.
Аби, да, аби край під, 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 під,
А якщо дощі трошки затягуються, то теж ж починається, да.
да, воно вгрузає. І коли потім робиш оранку або глибоке рихлення, то відчуваються ці колі навіть після комбайна. Після оприскувача то
Ну, теж, он, дивись, почти тобі по пояс, ну це вона трошки відпала. Ну, така сойка. Не то, що там хвастаюсь, <laughs> ні, абсолютно, ну, нічого. Поле не саме лучше, якби це ж так уже я колись говорив, що це у нас від тіля поля йдуть лучше. Сюди вже у нас іде до ярка, сюди вже хуже. Ну, а так ось дивіться, як вам зняти ось. Гляньте, скільки бобиків ось. Де як його? Може, отак ось. Ось. Навішалось. Бо телефон не завжди так передає, якби <laughs> ну, хотілося б. Ну, вон трошки далі вам зніму. Ну, є бобики, все є. Головне тепер нам все це убрати. Так, ну що, пішли далі, подивимося. Це у нас тут три сравнення. Один сорт, другий сорт.
Андрія Павловича, це я ж говорив, вже сорт такий, як і в мене у нас. Він одинаковий. Ну, так що наблюдайте, дивіться. Далі буде. Так, на роботі варимо удлинитель на наше маніту. Так. Це у нас зацепи саморобні вирізані. Труба борова катешна. Розкоси. Ну, такий буде удлинитель, це щоб бортувати семечку сою. Щоб не приміняти З М. Ну, така буде штучка. Це у нас хлопці видивились, самі змайстрували, що воно должно бути. Це буде така лопата. Це чим ми займаємося сьогодні на роботі. Це ось у нас такі ще щипці є. Це спеціально кущі виривати. Це, ну, це покупні, це ми не самі робили. Так. Ну, а це ріжемо на лопату, щоб хорошо. Толя, а це у нас бочини ж, да, будуть?
Да.
Не верх, а бочини, да? Ага. Роз... Розмітили. Ну, так воно приблизно буде. Ну, тоді як доробимо, покажемо. Так, комбайни у нас на базі. п'ятсот сімдесятий це у нас. два чотириста вісімдесят. Це вони у нас всі на базі. Трошки вам покажу. Це будемо ними пробувати молотити. І п'ятсот вісімдесятий наш. Оце. Аби була погода. Так що працюємо, працюємо.
А ну,
Це машину мою ремонтують.
ми закончили. Іде чи ні?
Працюємо.
А ну підожди мене.
Наш маляр працює.
Так, зайдемо в наш ангар. Сімечку ми провіяли. Дивіться, там на відео я вам показую, як ми її молотили, засипали. А це вона була у нас там в тому углу. Поставили нашу віялочку, наш ЗМ он той. Перевіяли. Довгенько вийшло, ну, перевіяли. Вона вийшла, ось бачите, і тепер від тіля ми віяли, сюди перекидали. Там ми змолотили гектар двадцять-двадцять п'ять. Це вийшло у нас приблизно така кучка. Зараз покажемо вам качество. Вам же всім цікаво, бо мені ж теж цікаво. Я коли дивлюсь, я теж люблю, коли показують результат цього всього діла. Підібрали решета, поставили, ну нічого. Влага в районі десяти, як я вже вам говорив. Да, з прийомкою туго, всім нужно сухе. Но по цій погоді ми довольні, що хоч десять воно в складі провіяне лежатиме. А оту удлинитель на наше джі сі бі, зараз поверну. Е, удлинитель на наше джі сі бі, що ми, я ще вам тільки що знімав, показував, він удлинить стрілу, е, і ми будемо нагортати, ним нагортати туди, е, щоб бурту більше робити. Ось сюди ось отой угол будемо сипати і джі сі бі нагортати. Буде удлинитель, у нас стріла сім метрів, а ми удлинили її ще на два метри, от удлинитель. І я думаю, бурта должна получатися така довольно прилична. Це робиться для того, щоб не ставити ЗМ, не піднімати тут пиль, а приїхав джі сі бі, підгорнув і все. Тоді я його в роботі покажу. Кому цікаво, там розміри, якщо треба, не питання. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Е, ну, цікаво, в мене хлопці такі вони. З головою дружать, майстеровиті. Є що показати, розказати. Слідкуйте за каналом. Буде цікаво. Всім пока. Давайте, до нових зустрічей. Дивіться, слідкуйте.